Вітаю вас, друзі! Ми на Дніпрі і мене звати Володимир Vorotniak. Позаду мене наша чудова річка і мої товариші Дімончик і Максютка. Приїхали сьогодні в пошуках судака на таку прикольну локацію. Судачок тут є, він клює, і навіть ми вже декілька зловили. На що і як я вам зараз покажу. Ну і давайте разом з вами будемо продовжувати нашу ловлю. Он зі мною сьогодні Дімон Галаш. Дімончик. Say hello.
Hello.
Дімончик там щось ставить таке дуже, дуже цікаве.
Та річ у тім, що є певний прикол. І прикол не там в кольорах, не прикол в формах. Тому що отакі приманки у нас літають до судаків, а отакі приманки, які теж вони подобаються судакам, вони не долітають до судаків.
Але не долітають.
Тому міняю на те, що буде долітати.
Це правильно, це правильно. А на що ловлю я, я вам зараз покажу. До речі, на такі самі приманки, як і Дімон, на черв'якоподібні. Ось стоїть Віпо 2,8. Це я вже поставив свинець. Спочатку ловив на вольфрам, трошечки обірвав його. Два. Ну, а вольфрам дуже дорогий, і обривати його на місцях, де можна половити свинцем, не дуже і хотілося би. Паличка GRAPHITELEADER Calamaretti UX 862 до 4 єгі. Котушечка Exist 4000. І намотана тут жилка DUEL H-CORE, 4 жилка 0,6 діаметр. Як я вам вже сказав, стоїть в мене тут Віпо і 16 грамів. Чому 16, власне, можна і більше ставити, набагато більше, але тут є особливість місця. Іде основна течія і відсічка цієї течії. І саме там відбувається весь екшен. Ну, а хто цей екшен робить? Це, окрім Дімона і мене, ще й Максютка. Да?
Собственной персоной.
Максютка сьогодні скільки шнура вбив?
5 метрів.
А здавалося більше.
О, є перший. Накачав. Накачав. Максютка не обманув. І такий, може, не найменший в всьому світі. Ех, Максютка, Максютка. Така приємна покльовочка. Погода сьогодні просто суперська. Прям суперська. Так, хто там у нас такий? У нас судачок. Ну і такий не супер маленький. Гарний, гарний. Гарний же ж, правильно? У вас також, да? О, на віпо взяв. На 2,8. Ех, красунчик. Ну що, будемо випускати тебе, друже? Давай. Опа, опа, і поплив. Непоганий, непоганий початок. Віпо 2,8. Погнали далі.
A few moments later.
Так, друзі, обірвався, я зараз буду в'язатись. Ну і, власне, покажу вам, що да як я роблю, що використовую. Флюрочок 0,5. Робимо повідець, не довгий, не короткий, десь сантиметрів, мабуть, 25-30. Всю цю двіжуху прив'язую до мого шнура. Оп, оп. Тепер найцікавіше. Беремо гачочок. Я використовую двушку, двійничок. Ставимо 2,8 віпо.
Он Максютка вже рибку зловив, треба і мені вже. Опа, 2,8 у нас пішло. Віпарік. І зараз найцікавіше. Найцікавіше і найдорожче в цій снасті. Це, звісно, що вольфрам. Вольфрам. Поставлю 16 грамів волівський. Ось такий красивий вольфрамчик. Дуже він тут буде нам в тему. Я, до речі, дивуюсь, що обірвався зараз, адже до цього я ще не обривався. Я саме тому і використовую вольфрам, тому що тут не дуже багато зачепів. Це насправді вперше. Ну і використовую я, коли ловлю на звичайний вухастик, я не ставлю ніякі додаткові елементи у вигляді застібок, у вигляді там різних карабінчиків. Я напряму в'яжу і все. Ось такий монтажик вийшов.
Не знаю.
Я знаю. Я знаю, Дімон, це риба.
Да?
Да.
Велика?
Да? Надзвичайно.
О, там разом з рибою корчман ще.
Ну нічого.
Диви. Ого. <laughs> Слухай.
В тебе double
Да.
shot.
Короче, от як воно так відбулося?
Ай, тобі допоможу.
Ну, судак ще висить, да, наче?
Да, да.
Чи то не судак?
Судак. А хто?
Судак.
Сом?
7.
7.
Все, вже судак не висить.
А, вже зійшов, да?
Зійшов, да. Он він пішов.
Ну, бачиш, зате був, і ми всі бачили.
Глядачі на камеру не бачили.
Майже розпочинився.
Да.
О, нарешті. Все ж таки то риба була минулого разу. І наче гарний судачок.
А ну, давай. Покажись. Ну, не гарний, але судачок. Здалося, що гарний за рахунок того, що на викиді сів, течією підхопило і почало нести. Так, здалося, що він більше, ніж є насправді. Але все одно прикольний такий дніпровський красунчик. Дякую тобі, Судакевич. Пливи додому і зви своїх товаришів. Зви неодмінно. З викиду взяв доволі далеко. Ну, я б сказав, навіть дуже далеко. Цікаве дуже місце таке. Іде відсічка великого потоку води і затишок. І от якраз на межі основної течії і затишка перебувають оці чарівні судачки. Адже на супертечії їм стояти важко, вони йдуть шляхом найменшого супротиву. І стоять якраз в місцях, де йде зворотня течія. Два закиди поспіль були дві покльовки. Перша не реалізована, а друга вон судачок прилип. На цьому місці, як і на більшості інших, судачок підходить, відходить, він не стоїть постійно. Дуже багато залежить від подачі води, від сили течії, від рівня води. Він може бути в кількості, може бути там поодинокий, може взагалі не бути, а може і підійти гарний. Я насправді тут всього лише там другий раз чи третій. Другий. Гарних я тут ще не ловив, але чув легенди місцевих. О, от так от. І зачеп.
Зачеп і відрив. Шкода. Ну нічого, піду перев'язуватися, але вже не вольфрам, це задорого.
1 hour later.
Лопне, лопне. Велика вірогідність, не треба. Я його нашкрябав. Я його нашкрябав, накачав. <laughs> Я його дуже-дуже довго хотів. Я його хотів накачати, нашкрябати, і ось він. Сьогодні лише перша покльовка була гарна, з подачі, все інше нависає, підвисає. Але дуже добре, що клює хоч якось. В цю пору, звісно, що мають клювати судаки більшого розміру. Зараз саме час на гарного судака. Але маємо те, що маємо. До речі, дивіться, як взяв. Взяв гарно, без шансів. Але собі нічого не пошкодив. Ось такий судачок дрібненький на віпо. Дуже приємно таких половити. Хопа, і пірнув одразу додому. Дуже багато чого залежить від подачі води. Прям надзвичайно багато. Коли є вода, то рибка підходить під берег, де, власне, ми її і ловимо. А якщо ставити навіть зараз там грамів 25-30, то поодаль кидати взагалі не варіант. Там супер тягун, течія йде з дуже великою швидкістю, зносить все, і рибка там не стоїть. Так що спеціально ходимо, шукаємо місця, де велика течія переходить у зворотню течію або в якийсь такий затишок, де крутять водовороти. Туди рибулька і підходить під час подачі води.
А коли води нема, то можна покидати і поодаль. Але зараз це взагалі не варіант. Зносить дуже сильно, і он я тільки що закинув зовсім трошечки не туди, куди минулого разу. Попав на сильний потік води і одразу стягнуло приманку дуже далеко. І ось тільки дно зловив. Бух, пауза яка. Дуже велика пауза. І зараз буде приманка вже виходить на під берег на міляку, там, де глибинка менше і де зворотня течія. О, все. О, тут от і має клювати. Звісно, що під кожні умови, під кожний день буде відрізнятися монтаж, який я використовую. Ну, я маю на увазі вага монтажа. Так, це шнур хтось обірвав. Час від часу ми його чіпляємо і потім він відпускає. От, наприклад, зараз 16 грамів – це те, що потрібно. Коли ми сюди прийшли, 16 грамів було дуже забагато. Треба було ставити менше, тому що ну, нема такого потоку води, щоб 16, нема такого потоку води, щоб 16 грамів випрямляло під правильну проводку. Воно би бухало по лобі судаку. А на бухалку по лобі зараз не дуже багато шансів щось зловити. От якраз на межу закинув. Зараз десь тут має бути дно. О, одразу дно. Як все просто, да? Все дно. Закинув на межу швидкісної течії і зворотки. І отут от судачок і сидить. Да й обірвано там снастей теж вдосталь. Я вже тричі обірвався, два рази вольфрами, це дуже боляче. Тут нам, звісно, що супер далекий закид він не завадить. Саме тому я вольфрам поставив. Але без нього можна і обійтись. Тому що покльовки майже всі десь на півдороги.
Нам не конче необхідно кидати за обрій. Можна і обійтись, і заощадити грошенят. Так що ось такими нехитрими маніпуляціями ми і ловимо судачка. І бачите, він покльовує. До речі, дуже, дуже незрозуміло, чому, наприклад, от останні дві проводки не було клювак. Тому що він зазвичай, коли підходить, можна половити. Так, з декількох закидів там якась активність є. Рибка або покльовка. А зараз ось була одна рибка, і подальші закиди нульові. Досить дивно. Але нічого, головне, що він підходить, відходить. Десь він тут поряд крутиться постійно. Тому будемо стояти, повторювати наші рухи і сподіватись зловити ще. Так, друзі, щось півгодинки без жодної покльовки. Навіть нічого не було передвісником того, що судак не підійде. Має він підійти, водичка йде, не зупиняючись. Але факт є факт, судака нема. Подібна риболовля взагалі відрізняється від всіх інших тим, що треба постійно стояти і постійно кидати. Тому що невідомо, коли судачок підійде, він, як то кажуть, не звітує. Щось останнім часом покльовок не було ні в кого. Але хочеться вірити, що будуть. Зупинятись не будемо, будемо кидати. І що найцікавіше, друзі, це закон бляха-муха підлості. З трьох закидів обірвав два рази вольфрам. Зараз кидаю свинець. І що ви думаєте? Правильно, кидаю свинець без обривів. Яка ж класна пауза. І тягун такий непоганий. Все як має бути. Лишається тільки дочекатись покльовки судака. Судачка в даному випадку, саме судачка. Цього року, до речі, проблема не лише з окунем, а ще й з судаком. Великих я насправді взагалі не ловив. Навіть не бачив, щоб хтось зі мною ловив із тих рибалок, які були поряд на тій самій набережній. Ну, якщо їх зараз нема, то будуть, мабуть, пізніше. Будемо чекати.
Ну, по типу,
Є. Дочекався, йоханий ти бабай. З самого бурла, ну. З самого бурла. І стояли ми, стояли.
2 години.
2 години ми стояли і вистояли. Поставив вже більшу вагу і почав шмаляти світ за очі. А поставив я, друзі, свій улюблений, правильно, Вольфрам. 21 грам. І зловив, майже зловив судака. Здоровенного. Здоровезного судака. Судака здоровезного. Ось такий, бачите? Трофейний. Трофейний, здоровезний дніпровський судачелло. Бачите? Ось такий, друзі, судачок красивенький. До речі, взяв з покльовки гарно. Ну, давай, відпускай. О, ж як зачепився. Да, шансів на сход в нього не було. Мамка ікряна. Відпускаємо. Тут глибоченько можна хлоп. І все, і мамка пішла. Ох, скільки ми його чекали. 2 години, Дімон, да?
Та да. Жодної, ну, у трьох жодного контакту 2 години підряд.
Ну і от, нарешті дочекались. Ось я поставив ось таку кулю 21 грам. І почали кидати світ за очі. На 0,6 шнурі дуже далеко летить. І бачите, не дарма це все було. Дуже прикольно, що все-таки вдалося нам судачка цього зловити. Адже 2 години без покльовки якось, ну, зовсім не камільфо стояти. Вирішили, як я вже сказав, поставити більшу вагу і покидати поодаль. Водичка зараз іде, продовжує йти. Звісно, вже не таким темпом, як з самого ранку, але рівень не падає. Рівень не падає. Тягуна вже такого, як зранку, нема.
Але все одно течія, ну, доволі суттєва. Хлопці поставили там 24-25 грамів, у мене такої ваги нема у вольфрамі. От, вирішив поставити 21 грам і все вдалося. Дуже класно можна контролювати проводку. Прям супер класно. Під самим дном ледь-ледь-ледь можна проводити монтаж. Ну і, власне, покльовка і сталася там, де мала статися. Там, де все... О, Макс втулив.
Гарно так гарно.
Да? О, хорош. Що, більше? Що, виходить, що ближче до вечора щось почалося?
Активація?
Activation, Zander activated.
Ого.
Ого, ого, кримінал.
Мама, кримінал.
Мама, I'm a criminal. Да, прикольно.
А.
Скільки?
Наш. На дотяжку так дотягую, дотягую, дотягую.
Ага.
Хлоп.
Да, було б непогано зараз ще трошечки половити, щоб він поклював. Да, друзі, вірили ми в те, що це був якийсь вихід вечірній судаковий, а насправді це відбулась спонтанний подарунок нам, адже ми 2 години стояли без жодної покльовки на кожного. І от по одному з Максом дьорнули. Чесно кажучи, цілий день стояти і маслати в одну і ту саму точку, воно, звісно, прикольно, але <laughs> коли за 2 години всього одна покльовка, воно, ну, якось так трошечки позбавляє якогось оптимізму.
Сумно.
Опа! Туди його. Тому, мабуть, дуже скоро будемо ми збиратись додому, адже майже цілий день ми тут перебуваємо. Короткі підсумки. Судак є, його небагато. Він підходить, відходить на це місце і подовгу не затримується, якщо навіть зайшов.
Як не крути, температура води ще не висока задля того, щоб судак масово підійшов ближче до берега. Ще не той час. Але зовсім скоро, з такою погодою, як сьогодні, наприклад, цей час буде наближатись. І ми, я сподіваюся, станемо свідками і безпосередньо візьмемо участь в ловлі гарних трофейних судаків під берегом. Звісно, наговорив вам, ну, такої, скажімо, супер-супер <laughs> казкової теми, але той, хто не вірить, той не ловить. Головне вірити. І рано чи пізно щось буде клювати. А наразі невеличкі судачки, хотів сказати, але в кількості, не в кількості. Наразі невеличкі судачки трудові. Ну, ось така риболовля цього року. Чесно кажучи, мабуть, що будемо закінчувати сьогоднішню нашу риболовлю. Порибалили наче непогано, подихали свіжим повітрям, поспілкувались з товаришами і навіть зловили декілька рибинок. Ось монтажик, який спрацював сьогодні цілий день, вій по 2,8 на різних вагах. Ну що, друзі, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш і Максютка, рівний пацан на картах сидить. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут.